Рада вітати вас знову на своєму каналі. Готуємо сьогодні кабачковий рулетик. Для цього беремо 3 молоденькі кабачки, відрізаємо від них отакі початочки, натираємо їх на крупній терці. Рулетик виходить мега смачний, ніжний, соковитий, ще й корисний. До наших кабачків додаємо сіль, гарненько вимішуємо і відставляємо на 10 хвилинок, щоб вони віддали свій сік. Далі беремо пучечок зеленої цибульки, пучечок укропчику. Все це міленько нарізаємо. Переходимо до наших кабачечків, забираємо зайву вологу. Далі до цієї суміші додаємо 3 яйця, трішки сушеного меленого часничку, чорного меленого перчику. Все додаю за смаком. Гарнесенько вимішуємо. В цю суміш я додаю 5 столових ложок борошна. Гарнесенько вимішую. Далі беремо лист, застеляємо його пергаментом. Пергамент я трішечки змащую олією, щоб наш рулетик гарно відставав. І всю цю суміш переміщую на листик. Гарненько, рівномірно все це розрівнюю, щоб було все одним слоєм, рівномірно. Ось так рівнесенько, гарнесенько.
І переміщую в розігріту духовку до 180 градусів на 25 хвилин. І ось така красота в мене виходить. Далі відділяємо наш рулетик від пергаменту, скручую його рулетиком і відкладаю в сторону. Переходжу до приготування начинки. Для начинки в мене два плавлених сирочки, в мене корівка. Натираю на мілку терку. Сюди додаю один зубчик часнику і 200 грам майонезу 67%. Гарнесенько вимішую. Ось так ретельно, гарнесенько вимішуємо. Це буде наша основна начинка. Далі я беру один помідорчик, але використовую тільки половинку. Видаляю серцевинку і нарізаю ось такими півкільцями, тоненькими півкілечками. Далі в моїй начинці буде огірочок. Нарізаємо їх отакими тонесенькими слайсиками. Одного огірочка буде достатньо. І ще в мене йде сюди невеличкий шматочок рибки. З начинкою ви можете експериментувати. Це не обов'язково може бути, як у мене. Це можуть бути просто одні помідорчики, або просто майонез з сиром із чесничком, або червона рибка. Я вирішила об'єднати в собі всі ці начиночки. Ось так мілесенько також нарізаємо і переходимо до формування нашого рулету. Змащуємо спочатку сирно-майонезною сумішшю, але трішки залиште, не всю її відразу викладайте, трішки залиште на декор для верху. Гарнесенько промазуємо ретельно ось так. Викладаємо помідорчики. Далі викладаємо наші слайсики огірочків. І викладаємо нашу червону рибку.
Отак розподіляємо її і починаємо згортати наш рулетик. Отак щільнесенько закручуємо наш рулетичок. Зробимо йому невеличкий декорчик. Сирно-майонезну суміш я трішки залишила для того, щоб змазати наш верх. У мене є такі маленькі помідори черіки. Я їх викладаю поверх нашого рулетику. Ось так. Декор може бути будь-який, можете взагалі без декору. Це просто для красоти. Далі беру гілочки укропчику і так прокладаю між помідорчиками. Я ще беру огірочок і викладаю ось такі листочки для красоти. Наш рулетик переміщуємо далі у холодильник, щоб він у нас полежав десь одну годинку. Далі дістаємо його з холодильника і можемо вже нарізати. Ось така красота вийшла у нас. А смакота яка неймовірна. І нарізаємо його ось такими скибочками, шматочками. Виходить дуже смачний, соковитий, ніжний. Готуйте, поки сезон кабачків ще не закінчився. Дуже раджу спробувати. Ось такий гарний, соковитий. Вийшов мега смачний. Смачного готуйте!